Приветики, мої любі підписчики і гості мого каналу. З вами Віка. І сьогодні я оголошу ще один конкурс. Конкурсик. Вам треба зробити одне. Єдине, написати в коментах "так, я участвую". У мене буде три місця. Три. Вам треба написати плюси мої, моїх відео і мінуси моїх відео. Якщо у вас будуть плюси всі, плюси всі, ем... всі плюси, <laughs> всі е, плюси, всюди плюс, значить, вам ви пишете немає, у тебе немає мінусів. А якщо всюди мінуси, пишете всюди нема плюсів. Так і пишете. А ви не догадаєтеся ні на ляльку, ні на слайд-шоу, ні на що такого. На рекламу вашого каналу, вашого каналу, якщо ви переможете. Три місця і три відео для вас, для вас, для вас, для вас, мої любі. Буде реклама вашого каналу. Хто мені напише, обов'язково буде. Якщо, я не знаю, якщо буде багато написано, я ще подивлюсь по каналах і виберу, може, і п'ять місць. Я подивлюся ще. Ось таке оголошення про конкурс. Це перший конкурс у дві тисячі п'ятнадцятому році. У мене їх буде десять примірно десь цього року. Що ж, тепер давайте я покажу вам кіндери, які я відкрила сама, тому що, ну, не встрималася я, коротше. І давайте зараз розпакуємо. Ой, то есть я вам покажу їх і поговоримо про деякі канали, які мені дуже подобаються. Все, опускаємо. Я опущу камеру. Якщо, якщо вам подобається пісня, та, що грає в мене зараз, я вам, ну, я вам в описаннях відео в, в цих нажміть, і там буде на, напис, як називається пісня. Першим, що мені вигралось, це собачка, яка крутить головою. Класно ж, правда? Така динь-динь-динь. На пузіку або назаді. Вот. Ця штучка. Зараз вам покажу вкладиш цієї іграшечки. Ну, тут ще друга іграшка літає. Так, тут в мене вкладишів дуже багато, то тож... Кстати, це Натунс. Натунс робить дуже класні ці кіндери. Ось така вся колекція кіндерів. Зараз приближу вам. Ось така вся колекція. Оце наш пес. Я дуже хочу оцього, що він посередині, він, певно, главний. Дуже класний песик. І зараз вам покажу задній. Бо у мене тут всі вкладиші, які в мене є. Отак він складається. Можете поставити на паузу, хто не, не знав, як складати. Або нема вкладиша, де загубив. Ось така собачка. І ось як можна ним користуватися.
Так. І, кстати, я виграла це в кіндер-сюрприз для дівчаток Феї. Мої любимі. Героїні теж. Е, і, кстати, як ви, от, наприклад, ще не знаєте, не дивилися, наприклад, про кіндери якісь відео. Ну, є такі люди, що ви. Наприклад, дивіться, боже, не можу встриматися, ладно, скажу вам, дивіться канал Kindertoysshow дуже-дуже класно пояснює про все. І дуже можна розпізнати іграшку. Я, наприклад, звісно, не розпізнала Ская від Флори. Ну, нічого, ще розпізнаю. Кстати, в мене в Kinder Joy вигрався Скай. Короче, Скай самая часта іграшка в, в Kinder Joy Winx, колекції Winx. І, кстати, я вам в описаннях теж напишу, як набрати цю назву нашого такого каналу. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся обов'язково Kindertoysshow. Я вам напишу в описаннях, дивіться, дуже класний канал. Е, як розрізнити от капсулу серії від не серії? Серія. Серія. Серія, вона в оранжевих капсулах, а не серія в жовтих капсулах. Оце запам'ятайте. Дуже корисно знати. Тепер друга. Друга наша іграшка. Це в нас носоріг і пінгвін. Класно, правда? Два в одному. Два в одному. І на то, і на то похоже. Тільки один мінус, що в нього чотири ока вийшло. Да. Чуть неправильно, але це нічого. Ось його вкладиш. Оце. Ой. <laughs> Це вся колекція. Под наш. І от тут такі вони як в воді відображаються. Дуже класно. Натунс, та ж сама фірма Натунс. І от носоріг і пінгвін. Класно ж, правда? Дуже класна ця. Вот я передник схоронила. О, схоронила. Зберегла. <laughs> Розетта і піратка. Я дивилася цей мультик. І дивилася ще шостий мультик. Дуже класний, дуже розтрогав мене. Я в кінотеатрі аж окуляри витирала, бо всі мокрі були. Ой. <laughs> Я аж впала. Вот. Ось такі діла. Я вас всіх дуже люблю. Будьте зі мною. У мене тепер дванадцять підписчиків. Да-да-да-да-да-да. І це може бути і конкурс і на дванадцять підписчиків. І на, ну, і на то, і на то, коротше. Рахуй і на то, рахуйте і на то, і на то. Ось таке в нас вийшло сьогодні. Чекайте, що сьогодні може відео будуть. З вами була Вікуся.
І канал Слимак Вікторія. Кстати, у мене нова заставка, у мене заставка з Ельзою на каналі. Тож не переживайте, я не поміняла нічого, тільки просто заставку з Ельзою. Всім пока. Тому що вона моя любима героїня. Пока.